У данській столиці Копенгагені сьогодні стартує конференція північноєвропейських союзників на рівні міністрів оборони. Це продовження і розширення формату «Рамштайн» з військової допомоги Україні. У Копенгагені перебуває делегація Міністерства оборони України на чолі з міністром Резніковим. Деякі країни-учасниці вже анонсували нові заходи з підтримки України.
Як посилити військову допомогу Україні, збільшити фінансування і розширити програми підготовки українських військових західними інструкторами. У столиці Данії обговорюватимуть північно-атлантичні союзники. Міністри оборони понад двох десятків країн обіцяють, зустріч у Копенгагені має розширити формат «Рамштайн», де йшлося переважно про короткострокові поставки Києву необхідного озброєння.
Для мене велика честь відкривати цю конференцію з двома хорошими друзями і колегами, міністрами оборони Британії й України. Сьогодні ми зібралися разом із нашими колегами, аби обговорити усі можливі шляхи, як посилити військову допомогу Україні, адже її протистояння російській агресії – це й наша боротьба.
Що більше Київ отримає військової допомоги, то швидше не тільки українці, а й усі європейці зможуть почуватися у безпеці, переконаний міністр оборони України Олексій Резніков.
Ukraine is eager to do its part, but we need instruments.
Україна готова робити свій внесок у колективну безпеку, але нам потрібні інструменти.
We need tanks, air and missile defense, planes and munitions.
Нам потрібні засоби протиповітряної оборони, літаки та інше озброєння.
The sooner we get them and the larger quantities we get, the sooner we reach our shared goal of a peaceful Europe and lower the cost.
І що швидше ми їх отримаємо, то швидше досягнемо нашої спільної мети – мирної, безпечної Європи. І тим нижчою буде ціна.
Thank you. Thank you very much, Alexei. And
Данія вже пообіцяла нові пакети підтримки України. Копенгаген направить сто тридцять військових інструкторів до Британії, щоб навчити українських захисників. Пропонують розпочати тренування і на власній території. На це виділять сто мільйонів крон. Нині військову допомогу Україні надають півсотні країн, заявив глава Пентагону Ллойд Остін під час свого візиту до Латвії. І додав, продовжуватимуть підтримку стільки, скільки буде потрібно.
Ми віддані підтримці України, наданню обладнання та спроможностей, які дозволять їй захищати свою суверенну територію. Ми робитимемо це стільки, скільки буде потрібно. Ми і надалі тісно співпрацюватимемо з нашими союзниками та партнерами з НАТО в усьому світі, аби допомогти Україні, яка веде гідну боротьбу.
Водночас країни НАТО посилюють і власну оборону. Під час зустрічі з міністром оборони Латвії Ллойд Остін пообіцяв, що Альянс посилить оборону та збільшить кількість бойових підрозділів на східному кордоні блоку. А Сполучені Штати проводитимуть більше військових навчань у Балтійському регіоні. Вероніка Бойко, Факти I C T V, Єдині новини.